Шановні учасники всеукраїнського свята богатирської сили, шановні пані та панове, сьогодні, як уже багато років поспіль у Красенівці, нас зібрала пам'ять про нашого видатного земляка Івана Максимовича Піддубного, людини, яка за своїми спортивними досягненнями підкорила весь світ, яка залишила по собі легендарну славу атлета, ім'я якого стало символом незламної сили українського народу. Символічно, що всеукраїнське свято богатирської сили на призи пам'яті Івана Піддубного проходить у дні, коли Україна відзначає День Незалежності, День Свободи. У когорті імен, які прославили Україну, його ім'я серед перших. І для кожного з нас мають бути гаслом слова Івана Піддубного «Завжди перемагати», як він реалізував це на борцовському килимі. Саме на прикладі Івана Піддубного виросло не одне покоління прославних спортсменів Черкащини. І не випадково серед олімпійської команди України, яка їздила до Лондона, було четверо наших земляків. Виконуючи програму президента України Віктора Федоровича Януковича та обласну програму «Будуємо нову Черкащину», вже в цьому році збільшено фінансування всіх напрямків і пріоритетних видів спорту майже на 20%. Уже в цьому році буде відкрито 4 міні-футбольних поля штучним покриттям, а також зроблено багато для розвитку спортивної доблесті Черкащини. Я переконаний, що, перейнявшись духом цих змагань, учасники та гості свята, як спадок від легендарного земляка, візьмуть його переконання творити добрі справи і створювати нові дивовижні світа. Це не просто слова, бо живемо ми на прекрасній землі, що зветься Україною. Всі ми знаємо, що разом ми зробимо Україну могутньою та квітучою. Запорукою цього є результати роботи нинішньої влади, її наполегливість, цілеспрямованість, згуртованість, робота всієї команди на єдиний результат. Дуже важливим фактором у цій справі є орієнтири, визначені партією регіонів, президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. А і ці орієнтири ясні, зрозумілі як на території всієї України, так і на теренах Черкащини. Шановні присутні, шановні гості, вітаю вас всіх на святій Шевченківській землі.
Учасників змагань і дякую організаторам цього свята, людям, котрі не байдужі до відновлення спортивної слави Черкащини. Зичу всім учасникам і гостям цього всеукраїнського свята богатирської сили радості, здоров'я, добробуту. І хай у справедливій, чесній боротьбі переможе найсильніший. Святом вас, шановні друзі!
Дякуємо Сергію Борисовичу за теплі слова вітань і ті вагомі справи, які ви робите задля будівництва нової Черкащини та кращої долі жителів чудового Шевченкового краю.